Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Олег Гелевей, народний депутат України. Я вітаю вас в нашій студії. І зараз досить часто, часто згадую, що Верховна Рада працює рівно рік з, з моменту її обрання, Верховна Рада сьомого скликання. Я так розумію, що і вам також є з нашими глядачами поділитися і хочете поділитися підсумком своєї роботи за цей період. Зрозуміло, що він лише такий перехідний період, але за цей рік багато чого вдалося. І, можливо, ви нам розкажете саме про аспекти вашої парламентської діяльності.
Вітаю шановних телеглядачів. Я перш за все хочу відзначити, що я є членом єдиної команди, яка називається Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми бачимо, що за рік часу роботи в парламенті парламент змінився як кількісно, так і якісно. Що я маю на увазі? Кількісно? Ну, подивіться, як за рік часу змінилася кількість депутатів, які виходять на пленарні засідання Верховної Ради. Коли рік тому назад двадцять чоловік вирішувало долю всієї України, голосуючи за двісті двадцять шість, і коли зараз, якщо не збирається кворум у провладної партії, то жодного законопроекту вони не можуть прийняти. Тому, відповідно, змінився парламент якісно, тому що тільки за ті законопроекти, які реально покращують життя українців, голосують опозиційні партії і, зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому і наша провладна більшість не може ні вівторок, ні в середу, ні в п'ятницю прийняти будь-який законопроект, який не підтримує опозиція. Ми бачимо минулий пленарний тиждень, як вівторок той самий, вони не могли навіть прийняти порядок денний. І не могли прийняти порядок денний не із-за того, що ми не хотіли працювати, а тільки за того, що наші законопроекти, які ми вважаємо, що мають бути першочергово розглядані в стінах парламенту, вперто не ставилися в порядок денний.
Ну, з іншого боку, оскільки склалась така ситуація, що жодна із сторін не має переваги в голосах, можливо, саме за таких умов ми маємо говорити про якісний законотворчий процес. Адже якщо голосується і одна, і друга частина залу, відповідно, значить, є узгоджене рішення і, відповідно, і якісне рішення. Тому, якщо казати саме про законопроекти і, можливо, про правові напрацювання, які маєте ви особисто, зважаючи на те, що ви працюєте секретарем Комітету з питань охорони здоров'я, напевно, саме цей аспект був головним у вашій законотворчій діяльності.
Звичайно, оскільки я пов'язаний з системою охорони здоров'я, працюю в відповідному комітеті, основні мої законопроекти пов'язані з реформуванням охорони здоров'я. І що ми бачимо на сьогоднішній момент? Це жахи як реформи охорони здоров'я, так і, в принципі, проблеми охорони здоров'я в цілому.
Е, Один, напевно, з таких е, значущих моїх законопроектів – це е, про захист медичних працівників. Ми бачимо е, тільки в цьому році приклад, як е, в тому ж самому Запоріжжі були напади на е, карети швидкої допомоги, коли фельдшерку просто вбили декількома ударами ножем, при тому всьому, що вона була вагітна. Ми бачимо і інші безчинства, які відбуваються в травмпунктах у нас в лікарнях, коли приходять п'яні компанії, їм надаєш медичну допомогу, а вони потім кидаються на лікарів. Тому,
От, власне, які механізми захисту мають з'явитися, якщо прописується в законі, це на правовому рівні? Що буде дозволено або які, в яких частинах буде посилення захисту?
ну, дивіться, тут є два аспекти. Аспект перший – це про те, що дозволити лікарям мати елементарні засоби охорони, це той же газовий балончик. А також є такий аспект, як захист медичних працівників і прирівняння їх до прокурорів і до суддів. Оце, в розумінні того, що при напад на них буде така сама кримінальна відповідальність, як і до зазначених вище осіб.
Тобто саме посилення відповідальності буде слугувати саме тим аргументом, що буде менше таких нападів, будуть розуміти, яка відповідальність за цим може слідувати.
Так, звичайно. Звичайно. Звичайно, коли воно не буде розумітися, що це просто буде хуліганський вчинок, а коли це буде напад на посадову особу.
Продовжуючи низку ваших законотворчих напрацювань, власне, от ви сказали, що досить багато проблемних моментів сьогодні пов'язано саме з розвитком охорони, системи охорони здоров'я і медицини загалом. Реформування, яке відбувається на сьогодні, воно також потребує, можливо, не кінцевої концепції проведення самого реформування, а поетапного десь якогось точкового впливу на ту ситуацію, яку можна змінити, не проводячи вже конкретні радикальні реформи. От в якому напрямку і що має змінити запропонований вами законопроект про засади внутрішньої в сфері охорони здоров'я, внутрішніх устрою, внутрішніх проблем, які стосуються саме охорони здоров'я?
Ну, ми можемо констатувати той факт, що система охорони здоров'я, яка на сьогоднішній день діє, вона є давним-давно застаріла і вона не відповідає вимогам сучасності. І взагалі у нас таке в суспільстві, що система охорони здоров'я живе своїм життям, а реалії лікування людей живуть своїм життям. І е, коли е, придумали систему охорони здоров'я, то вона була не наскільки досконалою, щоб змінити всю цю систему в цілому. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати наступний факт, що у нас немає реформи системи охорони здоров'я. У нас є реформа надання медичної допомоги. І скажу вам це е, на таких от прикладах. Подивіться, будь ласка, саме головне в системі охорони здоров'я, напевно, найболючіше для людей, це як буде відбуватися фінансування системи охорони здоров'я. І тому мною також був поданий законопроект, щоб ввести таке поняття, як медична послуга. Тому що я вважаю, що оплата в медицині має йти не за утримуючим принципом, який на сьогодні відбувається, і це називається так стара звана система Семашко, а за конкретно надані медичні послуги. Надав послугу, отримай кошти, надав послугу, отримай кошти. Я не говорю, що це мають люди платити. За це має платити бюджет, страхові компанії,
От така невизначеність, вона, напевно, за такою невизначеністю, напевно, і стоїть ті проблемні моменти саме фінансового виділення, те, скільки держава має і в яких обсягах має фінансувати цю сферу, оскільки немає конкретизації.
комунальний бюджет. Ну, звичайно, ми розуміємо, що на сьогоднішній момент е, система охорони здоров'я, в принципі, дуже-дуже сильно недофінансовується. Якщо взяти показник, так, порівняти від В В П, так, у нас,
Ну, як правило, порівнюється від В В П. От скільки від В В П повинно отримувати на розвиток медицини. А насправді потрібно підв'язувати під конкретні послуги, під конкретні види, під конкретний напрямок, саме не допомоги як загального поняття, а саме послуги, які мають визначати це фінансування.
от дивіться, якщо взяти і порівняти з тим самим В В П, то десь є такі цифри, що у нас там три, три з половиною, в залежності від року в рік, від трьох до трьох з половиною відсотків від В В П.
Угу.
В розвинутих країнах, тої ж Європи, воно сягає десь сім, вісім, де й дев'ять. Ну, що саме інтересно, незалежно від того, скільки фінансує е, держава у нас систему охорони, так чи інакше, все одно фінансування системи охорони здоров'я відбувається в тих самій кількості, як і на Заході. Але там за це відповідає повністю держава і страхові компанії, а у нас як відбувається? У нас частину бере на себе держава, а частину фінансування, яке дофінансовується, це особисті кошти населення, яке воно платить з своїх особистих кишень. Звичайно, так не має бути. І тому, власне, в цьому ракурсі мають відбутися конкретні зміни в системі охорони здоров'я. Мені дуже шкода, що м- у нас...
Це, власне, якраз той елемент, який має бути в основі проведення реформ в системі медицини.
Звичайно, і ще раз повторюся, мені дуже шкода, що е, в Міністерстві охорони здоров'я створена робоча група по напрацюванню так званого закону, він має різні назви, е, чи то господарська діяльність закладів охорони здоров'я, чи, в принципі, діяльність закладів охорони здоров'я.
Угу.
І він би мав відповісти, власне, на ці питання, як має відбуватися фінансування системи охорони здоров'я, які мають бути зміни.
Угу.
І він би, власне, мав би сказати, що давайте платити за конкретно надані послуги е, конкретними лікарями в конкретних медичних закладах. А, на жаль, цей закон, коли ми його читаємо, його проект,
Ну, принаймні, виходити з конкретною цифрою, з конкретикою в цьому питанні.
так, а, а на жаль, на жаль, цей закон, коли ми читаємо проект, ми бачимо, що це просто констатацію фактів. Ну, до прикладу, що у нас є лікарська приватна практика. Ми і так знаємо, що вона вже є. А там просто...
А оця прив'язка до ліжкомісця чи ще якісь інші аспекти, воно якимось чином також має бути в контексті цього?
Ні-ні. Ні-ні, прив'язок вже до ліжкоднів не має бути, тому що е, у нас була яка е, система е, е, раніше оплати е, системи охорони здоров'я і е, лікар, фінансування лікарень.
Угу.
Вона, е, я вам вже казав, вона називається Семашко, вона мала так званий утримуючий характер. От треба лікарня на електрику, будь ласка, вам кошти на треба.
Угу.
Треба на газ, будь ласка, кошти на газ. Треба на оплату е, зарплат медичних працівників, будь ласка. І коли за все це, будь ласка, платили, платили, то що ми на сьогоднішній день бачили? А на ліки того коштів вже не вистачає, розумієте? І коли ми підемо не зверху вниз, а коли ми підемо знизу вверх, тобто надав послугу, заробив, надав послугу, заробив, то кожен головний лікар буде дивитися, ага, я заробив за цей місяць скільки то коштів, це я трачу на електрику, це я трачу на газ, а це я дивлюся, чи мені варто м, купити ліки, чи мені варто купити якесь медичне обладнання.
От, власне, дивіться, зараз досить часто ми чуємо, що, власне, лікарні змушують, навіть які мають державний статус, статус переходити на надання оплачуваних послуг. І, принаймні, не завжди можуть лікарні це собі дозволити, наприклад, чорнобильські, там, де статус чорнобильцям, які вони не мають права надавати за кошти. От як в цьому питанні бачите розвиток подій?
Ну, дивіться, про платні послуги це була ще така постанова Кабінету міністрів ще десь дев'яносто шостого року, який давав вичерпний перелік тих платних послуг, які можуть надавати як комунальні, так і державні лікарні.
Угу.
Так що сама ця ідея, вона не є новою, і вона е, е, має свій якийсь розвиток зараз і в суспільстві, і в...
Чи не переведемо ми повністю медицину на комерціалізацію?
Звичайно, що ні. Ще раз кажу, ми в розумінні для рядового громадянина, звичайно, що ні.
Угу.
А в розумінні механізмів фінансування саме так і треба зробити, щоб кожна, кожний головний лікар не був тільки лікарем і думав, а ще й був господарем, газдою в своїй лікарні.
А й господарем.
І якщо ми доб'ємося того, що того газду ще й має підтримувати трудовий колектив і вибирати трудовий колектив, то ми вважаємо, що ти будеш кращим газдою, чим іншим. Ну, то, звичайно, ми побачимо якісний змін в закладах охорони здоров'я.
Угу. Для того, щоб зрозуміти реальний стан речей, що зрештою сьогодні відбувається, тобто яка стартова площадка для проведення цих реформ ми маємо саме в сфері охорони здоров'я, парламентська працювала вже більше як півроку, працювала тимчасова слідча комісія. Які результати були виявлені і от що має оприлюднити, що озвучить в ході засідання вже за результатами проведених досліджень?
Ну, дивіться, так, звичайно, вже пройшло півроку з роботи тимчасової слідчої комісії, робота вже дійшла до кінця, вже складений акт по роботі тимчасової слідчої комісії, який десь має найближчим часом винесений бути в стіни парламенту і затверджений. І що хочу відзначити, звичайно, звичайно, на сто сторінках акту не можна викласти всіх тих фактів, які були знайдені тимчасовою слідчою комісією, але того достатньо, щоб зрозуміти, що зловживання при державних закупівлях в системі охорони здоров'я носять системний характер.
Результати кричущі, я так розумію.
Що я маю на увазі? Існує з десяток сталих груп, які працювали при минулому уряді, працюють при цьому уряді, повірте мені, будуть працювати і при наступному уряді, які комерцизували і, можна так сказати, приватизували закупівлю як ліків, так і медобладнання в системі охорони здоров'я.
Е, Вони, е, і тільки вони поставляють е, медичним закладам і Міністерству охорони здоров'я як ліки, так і медичне обладнання. Вони напрацювали свої комерційні і корупційні схеми. Про що я маю?
Тобто практично складається така монополізація напрямків?
Звичайно, звичайно. Вони там, е, один з основних пунктів будь-який в тендерних умовах є. Е, підприємство має досвід торгів з Міністерством охорони здоров'я. Ви ж розумієте, ніяке нове підприємство вже не зможе вийти на торги, тому що,
Факти нецільового використання державних коштів також були виявлені?
звичайно, вони є кричущі, вони сягають сотнів і сотнів мільйонів гривень. І я вам розкажу, чому така є біда е, при закупівлі медичного обладнання і ліків системи охорони здоров'я. Ми, як депутати, е, маючи, скажімо так, хороші наміри, взагалі зробили так, що е, торгівля ліками і медобладнанням не має ніякого податкового навантаження. Немає ні П Д В, ні акцизу, ні будь-якого мита. Відповідно, наші дуже хитрі ділки, називаємо це так в скобках, оце от, закладають величезні, ще раз кажу, величезні свої дивіденди там, за кордоном, в офшорах. Тому що товар, який приїжджає сюди в Україну, йому ж не треба не платити за нього ні П Д В, ні мито, ні акциз. Гроші, які прийшли до них, вони майже сто відсотків відправляються на офшор і там діляться по рахуночкам.
Тобто саме тому ліки в Україні найдорожчі?
Ну, так, звичайно. І в звіті нашої то есть, тимчасової, сумі- е, тимчасової слідчої комісії є навіть порівняння таблиці різниці вартості ліків з нашими найближчими сусідами. З тою ж Польщею, Молдавією, Румунією, Болгарією, навіть, Бо- навіть Білорусією і Росією.
Угу.
І там є деякі позиції, деякі позиції.
Окрім констатації таких фактів зловживань в сфері охорони здоров'я, якісь конкретні, ну, не знаю, можливо, заходи будуть проводитись, чи пропозиції, чи якісь рекомендації, і до кого вони будуть звернені? От як ви вважаєте, наскільки ефективним може бути вплив в цій ситуації саме парламентської тимчасової слідчої комісії?
Ну, е, я вам наведу один, я, я вам наведу один приклад.
Зважаючи на той статус, який вона має на сьогодні.
М, Я вам наведу один невеличкий приклад.
Досить коротко, у нас мало часу.
Е, в минулому році основний заробіток, який ці ділки робили оце от, е, в системі охорони здоров'я, це була так звана е, реформа медицини пілотних регіонів, де точково скуп- е, скопичились величезні суми грошей, і вони цілеспрямовано направлялися на закуп- на закупівлю тих чи інших ліків чи медобладнання.
Угу.
Дивіться, що зробили в цьому році і які наслідки роботи тимчасової слідчої комісії. Оскільки там уже нема що брати в таких величезних сумах, е, в цьому році придумали заробіток грошей, правильно, на екстреній медичній допомозі. І придумала була феноменальна ідея закупити Правильно, карети швидкої медичної допомоги. Сума десь близько мільярда, точніше дев'ятсот двадцять два мільйони. І коли вони перший раз винесли це на тендер, на тендер, то мало закуповуватись десь приблизно дев'ятсот автомобілів, тобто по мільйон за кожний автомобіль.
Угу.
Тільки завдяки роботі тимчасової слідчої комісії, тільки що тимчасова слідча сказала: хлопці, не робіть цього. Нещодавно був проведений тендер, після того, як чотири рази відклали. Як ви думаєте, вже скільки автомобілів закупили? Різко з дев'ятсот кількість автомобілів виросла до тисячі чотириста штук. Ви, ви уявляєте, як, якщо було закладено, що кількість автомобілів збільшилась майже на п'ятсот?
Відповідно, вартість кожного автомобіля. Які будуть висновки зроблені? Можливо, будуть звертатися до Генеральної прокуратури вже за наслідками, за рішенням парламентської комісії, можливо, до інших відомств, від яких залежить розв'язання тих проблемних аспектів, на яких наголошується у звіті.
Звичайно, цей звіт буде наданий як і в прокуратуру, так і в М В С, так і в Кабінет міністрів, так і президенту. Але я вам хочу розказати ще про один кричущий випадок, який відбувся зараз на цьому тижні. От, в середу було засідання Кабінету міністрів, на якому я був присутній, власне, по цьому питанню. У нас будується так звана лікарня, новий корпус лікарні «Охматдит». Тільки в середу вартість цього будівництва була збільшена на сімсот мільйонів гривень. Ви уявляєте, які кошти відмиваються? І вона сягнула два з половиною мільярди. Один корпус і два з половиною мільярди. А ви знаєте, скільки на всі державні програми виділено коштів у дві тисячі тринадцятому році? два мільярда триста. Сюди входить і онкологія, і ВІЧ, і туберкульоз, і та ж дитяча онкологія, і ті ж самі серцево-судинні захворювання. Всі державні програми в Україні – це два мільярди триста, а один корпус лікарні – два з половиною мільярди.
Угу.
Ну, знаєте, більше цинізму, чим є, вже тяжко уявити.
На жаль, на жаль, розмова наша, наша досить цікава, але, на жаль, ми маємо завершувати ефірний час, оскільки програма має також свій хронометраж, тому я так розумію, зважаючи на небайдужість, з якою ставляться в комітеті з питань охорони здоров'я до всіх проблемних моментів, пов'язаних саме з розвитком цієї галузі, будемо сподіватися, що всі питання будуть на жорсткому контролі парламентського комітету і Верховної Ради загалом.
Ну і, звичайно, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», представником якого я є.
<laughs> Дякую вам за участь у нашому ефірі.
Дякую, шановні телеглядачам.
Олег Гелевей, народний депутат України, був гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся з парламентським і надалі. Якщо бажаєте більше знати і детальніше розуміти всі проблеми, які відбуваються в нашому суспільстві, і законодавства, і роботи парламенту загалом. На все добре.